Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Вранці російські окупанти з важкої артилерії знову обстріляли Нікополь. Люди не постраждали, та у місті побиті три приватні будинки і ще дві господарські споруди. Понівечені лінії електропередач. Про життя під постійним ворожим вогнем розкаже Софія Богуцька.
Російські війська продовжують майже щоночі обстрілювати Нікополь. Лише під час однієї із останніх атак окупанти пошкодили у місті 8 багатоповерхівок. Ось по цій прилітає вже вдруге. Позиції окупантів звідси за 5-6 кілометрів.
Ота яма від снаряду прямо під моїми вікнами. Ну, бачите, ця земля, все це було в кімнаті. Полетіло так добре.
Пан Сергій показує наслідки нещодавнього прильоту по середмістю Нікополя.
Сталося в 3 часа ночі. Прилетів снаряд і винесло все, що можна було. Так що я тут спав, мамка в другій кімнаті, там в той кімнаті спала, і все вилетіло, земля, стекло, все сюди полетіло. Дима було повна хата.
Чоловіка та інших мешканців будинку не зачепило. Як тільки гепнуло, згадує Сергій, одразу навкарачки переліз до коридору, бо тоді не знав, що буде далі.
Всі останні два снаряди. Один сюди прилетів, вибухнув, а другий чуть далі там за АТБ.
А як вони швидко між один після іншого лягали? Це швидко дуже?
Пару секунд.
Перший раз 2 місяці тому неподалік будинку вже прилітав снаряд із граду. Тоді у квартирі вилетіло одне вікно, за другим разом майже всі. Втім, пан Сергій каже, навіть це не змусить його їхати з рідного міста. Тут працює на заводі.
Тут не знаєш, сьогодні чи завтра стріляють куди попало. Будемо потихоньку убиратися, гребстися, і все буде добре. Надіюсь, що скоро ми їх виганемо відсюди.
Біля побитих будинків одразу гуртуються комунальники, зрізають та прибирають поламані дерева, скло, засипають вирви від снарядів. Нікопольчанка Вікторія каже, від липня минулого року працює чи не щодня, прибираючи наслідки російських обстрілів по її рідному місту.
Дуже важко приїжджати на обстріли після обстрілів, тому що дуже шкода людей. В мене во дворі був приліт, ну, не такий важкий, як буває по всьому городу. Ми навіть убирали в частному секторі під ноль дома.
Жінка ледь не плаче у той час, як Нікополь російська армія зрешечує чи не щодоби, в окупації в одному із сіл Запорізької області залишається рідна сестра з дітьми.
Залишилася моя рідна сестра молодша.
Четверо дітей в неї, п'ятий тут у бабусі живе. Созванюємося, живуть мовчки, тому що не можна казати нічого, навіть якщо ти хочеш, щоб була Україна, їм не можна цього казати.
У цьому ж районі Нікополя в одному з навчальних закладів працює одне з найбільших бомбосховищ для містян. Його росіяни обстріляли вже 5 разів. Директорка каже, на початку російської агресії тут ховалося зо 200 людей, нині постійно 50.
Було і навіть зранку, рано вранці, коли люди збиралися звідси йти на роботу, також було, один раз був обстріл, коли обстрілювали, і вони навіть не змогли звідси вийти. Люди тримаються, тримаються, тому що де в кого тут робота, яку не можна кинути. Переночують тут під гуркіт цієї канонади, а потім йдуть на роботу.
Протягом останніх 2 тижнів безпекова ситуація на Нікопольщині значно погіршилася, каже очільник районної військової адміністрації. Адже російські терористи постійно змінюють характер та час обстрілів, і під це підлаштуватися вкрай важко.
Швидкість польоту боєприпаса складає близько 800-900 метрів за секунду, ну, в середньому. А на дистанції 10 кілометрів ми маємо близько там 12 секунд. Тобто це час, коли можна встигнути там лягти на землю. Це навіть, знаєте, не завжди можливо встигнути включити повітряну тривогу, бо механічно, поки система запускається, ці 10 секунд уже минають.
Під загрозою щоденних російських обстрілів у Нікопольському районі нині перебуває 5 громад. Це понад 100 тисяч жителів. Переважно це прибережжя Каховського водосховища. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.